Добрий день! Вас вітає щотижнева рубрика «Музична скарбничка» і учень 5 А класу Петро Ларіонов. Поговоримо про історію одного музичного шедевра, який написав італійський віолончеліст і композитор XVIII століття Луїджі Боккеріні. Видатний маестро є автором великої кількості чудових творінь, однак у Боккеріні є один твір, який став настільки популярним, що до його назви можна сміливо додати епітет «вічний». Це знаменитий менует, який спочатку був частиною струнного квінтету, а сьогодні існує як самостійна п'єса, яку можна почути у різних музичних варіантах. Менует виник у Франції в XVII столітті. Спочатку це був провінційний танець, популярний серед селян та простого люду. Однак, коли король Людовик XIV зацікавився танцем і прийняв його до свого двору, він швидко перетворився на придворний і став символом витонченості та благородства. Його виконували під акомпанемент клавесина або струнного оркестру. Франсуа Робер Марсель, член Французької королівської академії танцю, спеціально звільнився з театру Паризької опери, щоб викладати модний менует для королівської знаті. З кінця XVII століття танець поширився по всій Європі. Менует танцювали не тільки на балах, його включали в оперні та балетні вистави, інструментальні сюїти, сонати і симфонії. Коли слухаєш мелодію цього старовинного танцю, одразу хочеться перенестися в минулі часи, епоху прекрасних дам і галантних кавалерів. Цей граціозний і урочистий танець можна по праву назвати танцем королів. Сьогодні на радіо «Тисячі друзів» звучить менует Луїджі Боккеріні «Чарівне творіння великого майстра».